Пане Президенте, нам потрібна ваша допомога. Нам потрібна ваша допомога. Нам потрібна ваша допомога. Нам потрібна ваша допомога. Шановний Володимир Олександрович, більше 11 років ми очікуємо завершення будівництва і введення в експлуатацію наших житлових будинків, а саме номер 3, номер 4, номер 9 за адресою Глушкова, 6 у місті Києві. Більше 11 років ми не можемо спокійно жити у проінвестованих нами квартирах. 11 років поневірянь для когось це життя на зйомній квартирі, для когось довга і ще не завершена боротьба із погашенням кредиту на купівлю квартири. Пане Президенте, майже 500 сімей інвесторів потерпають від порушення їх конституційних прав, а саме право на житло, право розпоряджатись своїм майном. У 2013 році у нас зажевріла надія після підписання розпорядження Кабінету міністрів України номер 1063 від 11 грудня 2013 року та договору доручення номер 1/2013 від 14 січня 2014 року, укладеному між університетом та новим забудовником ТОВ «Аркада Будівництво». Проте за повних 5 років будинки не добудовані. Про що казати, якщо велика банківська установа до сих пір не оформила в повному обсязі договора з усіма довірителями по програмі ПрАТ «Побутрембуд»? Пане Президенте, станом на літо 2019 року будівництво величезного комплексу ЖК «Еврика» по проспекту Глушкова, 6 в місті Києві, до якого входять будинки номер 3, номер 4, номер 9, фактично не ведеться. Не будують ані наші будинки, ані будинки нових інвесторів. Пане Президенте, ми просимо вас застосувати усі передбачені законодавством України дії для виконання розпорядження Кабінету міністрів номер 1063 від 11 грудня 2013 року в частині завершення будівництва будинків постраждалих інвесторів. Ми просимо вас створити у найближчий час робочу групу по вирішенню питання довгобудів в Україні. До робочої групи прошу долучити ГО «Захист прав постраждалих інвесторів «Будактив Глушкова 6». Мета створення цієї групи. Перше – це розробка закону, який дозволить добудувати існуючі довгобуди на рівні держави. Друга мета – це розробка закону, що захистить інтереси приватних інвесторів у будівництві житла для нових об'єктів. Шановний Володимир Олександрович, нам потрібна ваша допомога. Нам потрібна ваша допомога. Пане Президент, нам потрібна ваша допомога. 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 Нам потрібна ваша допомога.